you <music> Ми тут знову обраним президентом Генеральної конференції пастором Келлером. Так приємно, що ви сьогодні тут з нами. Я знаю, що ви були виконавчим секретарем Генеральної конференції адвентистів сьомого дня вже трохи більше чотирьох років. а тепер вас обрали кілька тижнів <пробітник> тому президентом Генеральної конференції. Що спало вам на думку, коли ви отримали новину після висування на посаду президентом Генеральної конференції? Ну, по перше, я був в захваті від того, що мене розглядали на цю посаду і Одночасно був схвильований, бо я знав, що це означає, і крім того, я думаю, що в мене немає всіх необхідних навичок для цього. по перше, відчуття було таке: мені потрібно покладатися на Господа, бо це більше за мене. Ви можете уявити, що означає ця посада і все, що навколо з нею зв'язано. Я відновлював свою впевненість в Господі. Якби мене обрали директором корпорації, можливо, мені було б пошукати радників для хорошої кампанії, щоб підтримували мене, але оскільки ми є церквою, є церкви остатку. Моїм зобов'язанням у момент обрання було покладатися на Господа і рухатися з вірою вперед. Розкажіть нам про вашу родину, якою була реакція вашої дружини, Андрієни. реакція усієї родини. І розкажіть нам трохи про вашу родину. Так, у мене є одна дружина. Мою дружину звати Адріан. Вона є медсестрою. Останні 25 років. Вона є менеджером нашої родини. Ми називаємо нашу родину корпорацію одним цілим, і наша корпорація має двох дітей, і вони всі ці наші інвестиції. Наш син, пастор у Бразилії, він щойно шість місяців тому назад одружився. Наша невістка тут з нами, Джо Вона працює адвокатом у Бразилії. А наша донька Маріана навчається в коледжі, вивчає психологію. Ми всі в церкві служимо Господу, і всі разом ми приймаємо це покликання бути частиною цього моменту в нашому житті. Просто щоб звернути вашу увагу, мій батько-пастор на пенсії, я пастор і мій син також пастор. Це дає інший погляд на нашу сім'ю, наше служіння, яке передається з покоління в покоління. Слава Богові за це. Запитую про цікаву дрібницю. Скажіть нам, як правильно вимовляти ваше прізвище, бо я сказав пастор колер. А ви скажіть, як нам правильно вимовляти його? ну моє прізвище за походженням в німецьке. Можна вимовляти кюлер, кьолер. Це суміш кохлер та кулер. Коли ви поєднуєте обидва разом, це виходить кьолер. я думаю, це вам допоможе. А нарешті це чудово. Принаймні, ви можете переглянути ще раз і ще раз і згадати як правильно Питання, як підтримка таких служінь як 3 IBM? Ми підтримуємо служіння церкви адвентистів сьомого дня, але як подібні служіння як 3 IBM продовжує підтримувати церква АСД та роботу по всьому світові? Перш за все, я вірю, що наша місія не має обмежень. Заклик до всіх, до членів церкви, до лідерів та до всіх видів служіння, що підтримують церкву? У нас багато роботи. Щодо викликів по всьому світу, і нам потрібно, щоб різні види служіння охоплювали окремі галузі церкви, щоб ставили більш ефективними у нашій місії. Я знаю, що ви присвячуєте весь час багато ефективності роботи з удосконаленням на телебаченні, у соціальних мережах та інших засобів. Ми намагаємося робити те саме. Коли ми можемо працювати разом, тоді ми можемо потенційно використовувати результати цього служіння. І я чекатиму на таке служіння. Я буду підтримувати як найкращих партнерів церкви. Ми завжди шукаємо способи гармонізувати наші проекти та рухаємося вперед, щоб завжди робити все найкраще, особливо для єдності, для ідентичності та місії церкви. Ці три слова є важливо життєвими для мене. І я вірю, що всі види служінь, що підтримують всі члени церкви, всі керівники церкви, нам потрібно буде об'єднатися навколо них. Єдність, ідентичність та місія. Якщо ми рухаємося вперед разом у цих трьох напрямках, Бог благословить результати нашої роботи. Так, амінь. Це потужні слова. Я знаю, що протягом 40 років 3IBM прагнула підтримувати місію та вістку церкви Адвентистів сьомого дня, проголошуючи вістку трьох ангелів світові. Розкажіть нам, дивлячись на церкву, всесвітню родину віруючих, що ви вважаєте однією з найбільших сильних сторін церкви Адвентистів сьомого дня? А з іншого боку, які є виклики, з якими ми стикаємося як Божий народ сьогодні? Я вірю, що головною силою нашої церкви є місія. Подорожуючи по всьому світу, я бачу позитивний дух місії. Я не кажу, що це легко, але я бачу лідерів з відкритими серцями, які прагнуть об'єднати свої руки для спільної роботи. Я не бачив цього в минулому. Я бачу, як за останні роки дух єдності зростає і зростає серед нас. І я думаю, що Господь посилає нам дар, який полягає в тому, щоб тримати всіх разом і рухатись вперед до цілі. Що є нашим пріоритетом, Коли ви запитуєте про виклики? Я вважаю, що ці виклики є дуже пов'язані з словами, які я щойно вам сказав: єдність та ідентичність. Коли я говорю про ідентичність, я говорю про вістку, яку ми маємо. Ми живемо в світі, який все більше і більше забуває про суть, життєві принципи, і ми бачимо наслідки це в нашій вірі. Я хотів би бачити нашу церкву більш інтегрованою. У нас є відмінності, але ми можемо поважати одне одного, бо в нас є ядро. У нас є ДНК, яке не змінюється, і це наша вістка і наша ідентичність. І Я вважаю, що нам потрібно змінити ідентичність трохи більше, говорити про єдність. Ми можемо терпіти речі, які не пов'язані з нашим вченням, нашою ідентичністю, сутністю нашої віри. Але у тому, що ми маємо бути єдиними, зміст біблії і біблійної вістки, яку Господь довірив проголошувати нам, і нам потрібно знайти способи рухатися разом. Знову ж таки, єдність та ідентичність це те, що нам потрібно зміцнювати. Mm. Mm. Щиро дякую, пастор Кьолер. А тепер що є на завершення? Чим би ви хотіли поділитися з нашою аудиторією? Якесь слово підбадьорення? Я знаю, що ваша вістка в суботу при закритті генеральної конференції була про сміливість. Що закарбувалося у вас саме зі сміливістю, саме якою вісткою ви хотіли поділитися з нашими глядачами? Ну, перш за все, я хотів би подякувати всім вам за вашу підтримку церкви. Я знаю Джилі та Грегора, що на 3 IBM, які є великими прихильниками церкви та нашої вістки, нашої місії. Я знаю, що ви робите цю роботу завдяки всім прихильникам, які вас підтримують. Велике спасибі за вашу відданість церкві та особливо за вашу відданість господи я хотів би попросити вас продовжувати підтримувати 3 IBM, Продовжуйте підтримувати це служіння, яке є цінним для нас не лише у Сполучених Штатах, але й по всьому світу маю особливе та скромне прохання до вас. Будьте вірні Господеві, залишайтесь вірними його вісті, будьте адвентистським народом, робіть це завжди з любов'ю до інших. Господь закликає нас бути відмінними, але не віддаленими. Ми живемо, щоб представити нашу віру, бути близькими до людей, запрошуйте їх стати частиною Божої родини. І друге прохання: покладайтесь на Господа, але рухаємося вперед разом, щоб виконати місію Яку Господь довірив нам, я розраховую на ваші молитви. Я тільки на початку цієї подорожі мені потрібна Божа присутність, щоб вести цю церкву і ваші молитви, ваша підтримка, ваші молитви та ваша підтримка будуть дуже цінними для мене та для нашої церкви. Ми цінуємо наші робочі стосунки з пастором Тедом Вільсоном протягом 15 років. Під час його служіння президентом Генеральної конференції ми з нетерпінням чекаємо співпраці з вами, також підтримуючи глобальну роботу церкви. Дякую, пасторе Кьолер, що ви з нами. Ви можете розраховувати на нас, і ми будемо працювати та молитися разом з вами. Все для покращення нашої церкви. Ми будемо молитися за ваш у вашій особистій роботі та місії, до якої Бог вас покликав. Будемо підтримувати вас. Хай Бог благословить вас. Нехай Бог благословить вас. Дякую.